Добрий день, маленька. Добрий день.
Добрий день.
Тато, ходіть.
Вже зібрав?
Так.
Не дадуть. Добрий день.
Добрий день.
Дуже гарно. О, я бачу, настрій у вас нормальний сьогодні.
Льо, о, о, льо, О, о, льо, о, о.
Самі. Тепер далі до, до, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до, мі, до. Прошу.
До, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до.
Артикуляція. До, ре, мі, ре, до, ре, мі. Гарно працюємо.
До, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до, мі, до.
Лю.
Лю.
Нема першої ноточки.
Лю.
Терції висока. Лю, лю, лю. І сіла.
Лю. До, мі бемоль, соль, мі бемоль, до. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бекар, до, сі бекар, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре, до.
Весь хор, дякую.
До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бекар, до, сі бекар, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре, до.
Терція.
Соль, ля бемоль, сі бекар, соль, ля бемоль, фа, соль, мі бемоль, фа, ре, мі бемоль, до, ре, сі бекар, до.
Знаєте, як кричите, понижена другий ступінь.
До, ре, Бемоль, мі бемоль, Фа.
Тон. Тон.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, до, до.
до, до. Слухайте. Прошу. То.
Всі?
Ото мій батька добре. І.
Соль, соль, ля, ля, соль, соль, фа, мі, мі, ре, ре, до, до.
Слухайте, ноти не, я називаю ноти, а ви вокалізом. Соль. Мі. До. Сі. Не кричіть. Будь ласка, прошу, дитинку, я працюємо.
Працюємо?
Так, працюємо.
То що ви діти вирішили? Богородицю чи свою?
Исполнение.
Добре.
Ні.
Настуся?
Ля, фа, дієз, ре.
Дуже гарно.
Молодець.
Молодець, просто супер, Наталь.
Лінейно.
Дрібненько, дрібненько отут все. Отут, отут на дзьобику.
Мала Не взяли добре.
Забрала їх.
Исполнение всех благих.